Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моїй Україні чесні сусіди запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди й самі у нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна я влада, про неї в народі складають балади. Працює й працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують й надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці їх вміють вірно кохати, навчаються жити, читають книжки і горді від того їхні батьки. В моїй Україні немає кордонів, і сонце, і море, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її. Крапка.
Фарби дасть мені матуся, малювати я навчуся. Намалюю рідний край, дім в селі, ставок і гай, синє небо, жовте сонце, заглядало вас віконце. Чорнобривці тут на гряді, полуниці в палісаді, і хліба тут чималі, в небі линуть журавлі. Тут і гори, і долини, тут річки, моря, рівнини. Тут тварини і птахи, ось струмок сховавсь в мохи. Мати в аркуш подивилась, посмішка в очах з'явилась, і сказала мати сину: як люблю я Україну, ця країна чарівна і єдина в нас вона.
Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на рідній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість: ліси і садки, озера й річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, й долини, і цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Ночі спокійної, люба дитино, без завивання сигналів тривог. Хай твоя матінка в волі спочине, мужній татусь захистить вас обох. Ночі спокійної, наші солдати, вам і любов наша, і молитви, що повернулися швидше до хати і перемогу здобути змогли.
Ти вже забув, яка буває тиша, міцний, зручний, спокійний сон, дитячий голос, смачна їжа. Ти мужньо бережеш кордон. Сьогодні знову вас обстріляли, багато ранених бійців. А там вночі ти бачив маму, все обійнять її хотів. І знову бій, і знову втрати. Так важко без товаришів, та все чекає сина мати і молить Бога, щоб вцілів.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. У годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну. Красу її вічно живу й нову і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора, чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата, вічна, молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце, душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине свій стрімкий політ.
Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Мову рідну, слово рідне має кожен із людей. Наша мова українська з наших уст лине, як пісня, ллється кожен день. Бережімо нашу мову і як маму полюбім, бо немає нам рідніше в цьому світі все гарніше, як та мова наша рідна, найгучніша з-поміж мов. Хай завжди говорить мова і співає, і кричить, бо приємно її чути, добре нам із нею жить. Колискова рідна мова, найпрекрасніша із мов. Тарасова рідна мова, найулюбленіша з мов.
Тарас Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України кров ворожу у синіє море, отойді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Україна моя солов'їна, народилась ми в твоїх казках, процвітаємо мов маки в полях. Я для тебе від серця найкраще заспіваю чарівні пісні, і нехай наче квітка зростає, слава й гордістю твоєї душі.
Наша славна Україна, наше щастя і наш рай. Чи на світі є країна, ще миліша за наш край? І в щасливі злі години ми для неї живемо, на Вкраїні для України будем жити й помремо.
Рідна мова, мова рідне, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила? У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. Отому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Анатолій Костецький, "Батьківщина". Знаєш ти, що таке батьківщина? Батьківщина – це ліс осінній, це домівка твоя і школа, і гаряче сонячне коло. Батьківщина – це труд і свято, батьківщина – це мама і тато, це твої найщиріші друзі і бджола у веснянім лузі. Батьківщина – це рідна мова, це дотримане чесне слово.